Ми вам бажаємо благополуччя, миру і здоров'я, але що робити, коли приходять біль і страждання? Про це ми будемо розмовляти з нашим гостем з Канади. Залишайтеся з нами, мир вашій оселі. Шановні друзі, я з задоволенням залюбки представляю наших гостей Іоанн Данієль, служитель церкви, місто Ванкувер, Канада, і Олег Калин, пастор церкви Воскресіння, місто Івано-Франківськ. А говоримо ми на тему, як проходити через біль і страждання. Вітаю вас в нашій студії Івано-Франківську в Україні. І ми говоримо на таку болючу тему, так, якої би хотілося оминути, але це наше життя. Чи дає світська культура, наука, філософія відповідь на питання, як проходити через біль і страждання?
Now, how would the secular world would answer to people how to go through the suffering and pain?
Well, good day, sir, and thank you again for the invitation.
Добрий день. Дякую ще раз за запрошення.
So in our last session, we described how pain and suffering plays a foundational role in bringing us to maturity in faith.
Можливо, минулого разу, хто слухав, ми з вами говорили про те, як біль і страждання приводять людину до зрілості, до зростання у вірі.
Now I'd like to draw us closer in,
І зараз я хотів би, щоб ми ближче занурились і зрозуміли цю тему ще глибше.
in order to see what the Bible actually says about pain and suffering.
Щоб ми зрозуміли, що Біблія говорить про біль і страждання.
We're gonna have a look in the Bible to the book of Psalms.
І ми з вами відкриємо Біблію, це книга Псалмів.
And many of you would know that there are more Psalms of lament than there are Psalms of praise.
І, напевно, більшість із вас будуть знати про те, що е, цей, е, книга, е, книга Псалмів має більше псалмів плачу, ніж, е, ніж просто радості і хвали.
But even the Psalms of lament almost all end with an encouraging note.
Але майже всі псалми е, хвали, е, плачу, перепрошую, вони завершуються такими нотатками чи віршами, які вселяють надію і радість.
They begin with a cry of complaint to God,
Вони починаються з таким, можна сказати, закликом, незадоволеним голосом до Бога, чому так і так далі.
followed by words of hope and trust.
І потім з'являються слова надії, що я все одно буду надіятися на Бога і довіряти йому.
Except for two Psalms.
І з винятком двох псалмів.
There are two that end in hopeless darkness.
І є два псалми, які завершуються безнадійною темрявою.
And one of them is the psalm we're gonna look at today.
І один із них ми сьогодні розглянемо.
It is Psalm eighty-eight, And let's read parts of it.
Це Псалом вісімдесят восьмий, чи, можливо, вісімдесят сьомий в інших перекладах. Давайте прочитаємо декілька частин із цього псалму. «О Господи, мого спасіння, Боже, до Тебе я взиваю день і ніч. Будь ласка, вислухай, про що Тебе буду благати. Прислухайся про милосердя Тебе, я молю». І далі ми читаємо. <clears throat> «Шукай мене серед померлих, я почуваюся мертвим в могилі, забутим і занедбаним без Божої опіки. Мене послав ти в могильну яму, в пітьму могильну ти мене вкинув. Твій гнів мене накрив, як у хвилі моря, принижений, як карою твоєю. Ти моїх друзів відлучив від мене, зробив мене бридким для них. Я замкнутий і не вибратись мені, випікаючи, випікають очі сльози мої і від страждання. Щодня знімаю я руки до неба в молитві. Чи є у тебе чудеса для мертвих? Чи привиди нас постануть хвалити тебе? Ні. Чи чути в могилі про твою любов? Чи праведність твоя відома в Авадоні? Чи чудеса твої в пітьмі відомі? Чи хто згадає доброту твою в світі забуття? Ні, Господи. Це я тобі благання шлю про допомогу. До тебе я в молитвах щосвітанку лину. Чому ти, Господи, залишив мою душу? Чому від мене відвернув своє лице? Ще з молоду я був слабким, і на порозі смерті від тортур твоїх беззахисний страждав. Твій гнів палкий зійшов на мене, моє життя і твої тортури забирають. Вони засмоктують мене, неначе вир щодня. Вони на мене нападають звідусіль. Ти змусив друзів і близьких мене покинуть. Лиш темрява мені єдиний друг.
Угу.
This is the word of the Lord.
Це Слово Боже.
It's a very interesting study.
Дуже цікаве, цікаве слово.
Notice the word darkness is in there three times.
Зауважте, слово темрява зустрічається в цьому псалмі три рази.
In fact, in the original Hebrew, darkness is the very last word, and I understand it is the same in your Ukrainian Bible as well.
І, і в оригінальному єврейському тексті слово темрява є останнім словом цього псалму, так само, як в нас в українській мові.
So tell me, what kind of prayer has darkness as its final word?
Тому скажіть, будь ласка, яка молитва до Бога буде завершувати слово тем, словом темрява?
Most of us are very naive in, in the inevitability of suffering.
І знаєте, що цікаво, що більшість людей, вони дуже наївні в тому, що е, страждання не є, не є відворотним.
And when things go wrong, we don't know how to handle it.
І коли воно щось не так стається в житті, люди не знають, що робити з цим.
We do not have the spiritual discipline embedded in our culture
Тобто в нас немає такої духовної дисципліни, яка би була вкладена в наше життя культурою, в якій ми живемо, щоб якимось чином справитись із тим, що пішло не так.
in order to process it.
So the question often comes up, why do you suppose that is?
Тому питання полягає в тому, яке часто задають, чому так відбувається.
Well, there's two kinds of darkness in this world.
Є, є два види темряви в, цій, в цьому світі.
There's darkness outside that is thrust upon us.
Є, є темрява ззовні, яка буквально напад-, налягає на нас.
We can live rightly and still have great darkness,
І ми можемо правильно жити, праведно жити, і е, все одно проживати в темряві довший період часу.
and for a very long time. But there's also spiritual darkness, darkness inside.
Але є також духовна темрява, темрява всередині серця.
We may trust in God as our Savior,
Ми, можливо, довіряємо Богові, Христу нашому, але наше серце, наші почуття,
but in our heart and feelings, it's possible that we do not have any sense of His presence,
ми відчуваємо, що Він відсутній, Його немає в нашому житті. Ми, ми не знаємо, де Він, і ми відчуваємо себе забутими.
and we can feel abandoned by Him. And if that describes you at times,
І якщо це якась сторона описує вас зараз,
then you're going to find close company with the author of Psalm eighty-eight.
тоді ви, напевно, зрозумієте і будете в близькій компанії із автором цього псалму.
He prays and prays and still has darkness outside and in.
Він молиться і молиться, і все одно ця темрява всередині і ззовні.
He says he's lost all of his friends and family,
Він каже, він втратив всіх людей, своїх друзів і знайомих.
and he says that darkness is his only friend.
Але єдиний друг, який в нього залишається, це темрява.
So why do you suppose he says darkness is his only friend?
Чому, як ви думаєте, темрява є найкращим другом?
Well, everywhere he looks is death and destruction.
Тому що куди б він не поглянув, всюди біль і страждання.
And the only escape that he has from it
І єдиний, єдиний порятунок, який він має, це те, коли він закриває просто очі і не дивиться на все.
is when he can't see it. And that's in the pitch black of a dark night.
Це коли темно в очах і ти нічого не бачиш, тоді легше тобі.
He's talking to God all the way through,
І він це все розповідає Богові,
but he's not controlling his temper
але він в даному випадку не контролює своїх емоцій, свій, своїх, свій, свій тон, свій темперамент.
or his tongue or his emotions. Listen to the sarcasm you'll find in verse twelve.
Подивіться, в дванадцятому вірші він таким саркастичним способом говорить, чи чути в могилі про твою любов, чи праведність твоя відома в Абадоні.
Go ahead. He's cross-examining God.
Він буквально задає ці запитання Богові, перевіряючи його, і каже, давай, дай мені відповідь.
He's putting God on trial, and he's prosecuting.
І він буквально його переслідує, звинувачуючи в тому, що я хочу тебе славити, я хочу розповідати про твої праведні вчинки, і я хочу проголошувати твою вірність цьому світу, але як я це можу, якщо я подавлений до болота на цій землі?
He's saying, I want to praise you. I want to tell of your deeds of righteousness. I want to declare your faithfulness to the world. But how can I when I'm being trampled into the dirt? But he gets no answer.
І він ніякої відповіді не отримує.
And he's angry.
І він дуже сердиться.
In verse fifteen, he speaks of his youth.
В п'ятнадцятому вірші він говорить про свою молодість, і він підводить в шістнадцятий вірш, він підводить висновок і каже, тебе ніколи не було поруч.
And he concludes, You've never been there for me, God. You were never there.
Я замолоду був слабким і на порозі смерті, і був беззахисний, і тебе не було поруч.
Some might even call this psalm blasphemous.
Деякі, можливо, назвуть цей псалом певним богохульством.
But here's the thing.
Але ось що.
It provides evidence of God's grace.
Цей псалом, він стверджує Божу благодать.
От якраз нам і треба е, на цьому наголосити, тому що, щоб наша передача не була як цей псалом, так, темний.
So we need to stress on this more.
Е, як у болі, болях і стражданнях проявляється Божа благодать?
So how the God's, God's grace is evident in the suffering, in the pain?
Well, one commentary puts it this way.
Один коментатор сказав так.
The very presence of these prayers in Scripture
Ось присутність таких молитов в Писанні
are witness to God's understanding,
– це свідчення того, що Бог розуміє.
because he knows how men talk
Тому що Бог знає, як людина розмовляє тоді, коли вона у відчаї.
when they are desperate. God could have censured these words. He could have taken them out of his Bible.
Бог міг забрати ці слова з Біблії і сказав, не треба тих слів в Біблії.
But here's what God is saying.
Але що Бог, залишивши цей псалом, він що він каже?
I am, I am still the God of this man,
Я, я все ж таки залишаюсь Богом цієї, цієї людини, незважаючи на те, як він розмовляє.
in spite of the way he talks. He's saying, I am your God because, not because you put on a happy face every morning,
Е, я твій Бог не тому, що ти щасливий переді мною, не тому, що ти робиш все правильно,
not because you do everything just right, or because you always speak reverently.
не тому, що ти завжди благовійно говориш переді мною.
No, I am your God because I am a God of grace, in spite of all the things you do wrong.
Ні, я твій Бог, тому що я Бог благодаті, незважаючи на все те, що ти зробив і як ти говориш.
And we need that.
І нам потрібний такий Бог.
Because it's in my darkness, my darkness, that I more clearly see the grace of God,
Тому що саме в моїй темряві я яскраво бачу Божу благодать.
not in times of prosperity and happiness.
Не в час, коли я щасливий і, і все добре.
And darkness can last a very long time,
І темрява може тривати довго.
but these can be the very best times to learn about God's grace.
Але це може бути найпрекрасніший час, коли ми можемо зрозуміти Божу благодать.
Look at Job.
Подивіться на Йова.
Satan in the book of Job declares to God that people only serve him because it pays.
Сатана в книзі Йова, він, він каже Богові, люди служать тобі, тому що це виплачується їм якимось чином.
Satan says to God, you know, if your people do all these things, you're gonna bless them.
І сатана каже, якщо ти зробиш щось цим людям, вони будуть богохульство, вони зневажити, вони тебе не люблять.
You're gonna take them to heaven. They're not loving you. They're loving themselves.
Вони люблять себе.
And they help their neighbor because it makes them feel better about themselves and superior to others.
І, і вони допомагають своїм сусідам чи комусь, тому що це дозволяє їм почувати себе кращими і вищими за них.
That's just human nature, says Satan.
Це просто людська природа, сатана каже.
We're all absolutely self-centered.
Всі люди, вони само, самосконцентровані на собі.
And I can prove it to you, says Satan.
І каже, і я можу доказати це тобі.
Put them into darkness.
Давай поклади їх в темряву.
Don't answer their prayers for a long time.
Не, не давай відповідей на молитви їхні довгий період часу.
Give them no sense of your presence.
Не віддавай їм жодної відчуття присутності твоєї.
Set it up so that serving and praising you gives them no benefits at all.
Зроби так, щоб служіння тобі, воно стало без, безкорисним для них.
And you'll see,
Тобто вони від, від цього нічого не отримують.
they'll curse you
І побачиш, вони тебе проклянуть.
because they're not mercenaries. Sorry, they're not servants.
Тому що вони не слуги, вони заробітчани.
They're mercenaries.
And sometimes that seems basically right.
І ви знаєте, інколи це виглядає правдиво.
We pray because we want something.
Ми молимось, тому що ми хочемо чогось.
But something is happening to the writer of Psalm eighty-eight.
Але що, щось відбувається до, з цим автором псалм, цього псалму.
He's yelling and he's screaming and he's despondent and he's bitter.
Він кричить, він взиває, і він, і він дуже в гіркоті своїй, і в той же самий час він робить це все перед Богом, перед Божим лицем.
And yet, he's doing it all before God. Everything he's saying, he's saying to God.
Він, він говорить все це Богові.
This man did not lose his relationship to God.
Тобто він не втратив стосунки з Богом.
Do you know what that means?
Ти знаєте, що це означає?
It means that Satan was defeated.
Це означає те, що сатана переможений.
God may be waiting to see if you got into this relationship with him to serve him,
Господь, можливо, чекає, чи ти звертаєшся до Нього лише тому, що ти боїшся і любиш Його?
or if you got here for what he could do for you.
Чи Він Бог для тебе лише для того, щоб Він зробив щось тобі?
Well, time will tell.
Час покаже.
And if you're willing to serve him, even when it doesn't pay, even when all you can do is scream at God,
І якщо ти готовий служити Йому, навіть тоді, коли це не виплачується тобі, навіть єдине, що залишається тобі, що ти кричиш і плачеш перед Богом завжди, сатана переможений.
then Satan is defeated. And when time has passed and your circumstances have eased,
І одного дня, коли час пройде, і обставини зміняться, і вони обов'язково зміняться, ти зрозумієш, що те, що ти протерпів, воно змінило і направило твоє серце до чогось прекрасного.
and they will, you'll find that what you have endured will have turned your heart into something wonderful, like a lump of coal pressed into a diamond.
І як просто вугілля перетворюється на діамант.
I'd like to come back once more to Psalm eighty-eight.
І я хотів знову повернутися ще до цього псалму.
If you read to the end of the psalm, that's fine,
Якщо почитати цей псалом до кінця,
but that is not the end of the story.
а, тобто ми закінчуємо його тут читати, але це не кінець історії.
You, you'll see at the top that, that, the, that the psalm was not written by David.
Ви побачите, що, що псалом не був написаний Давидом.
It was written by a man named Heman.
І чоловік, який написав цей псалом, його звали Геман.
And we discover more about Heman in First Chronicles.
І в книзі «Перший Хронік» ми дізнаємося більше про цього чоловіка.
He was the grandson to the prophet Samuel and a friend of King David.
Він був внуком Самуїла, пророка Самуїла, і другом царя Давида.
And that's where we learn that Heman was the head musician,
І ми дізнаємося, що він був головним музикантом, який, який, якого назначив цар Давид відповідати за це музичне служіння.
the leader of the Kohathite Guild of Musicians, put in charge of music by King David outside the tabernacle at a very important time in the history of Israel.
За межами Скинії в особливий час історії цей чоловік керував хором і музичним оркестром.
King David uh, selected Heman for this role.
Цар Давид вибрав його на цю роль.
And it lasted several years until the temple was actually completed.
І це тривало певний період часу до тих пір, поки не був побудований храм.
So we read these words of his.
Ми читаємо його слова ось тут, в цьому псалмі.
Perhaps you're also familiar with these words.
Можливо, ви знайомі з іншими словами.
As the deer pants for the water, so my soul longs after you.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне до тебе, Господи.
From Psalm forty-two.
Це Псалом сорок четвертий.
Guess who wrote that?
Хто написав цей псалом?
Heman.
Еман.
Or Psalm forty-six, God is our refuge and strength,
Або Псалом сорок шостий, де говориться так, що Господь наша міцна фортеця і, і допомога в кожний час серед цих болей, які часто трапляються, і ми не будемо боятися.
an ever-present help in times of trouble. Therefore we will not fear. Though the earth Give way, and the mountains fall into the heart of, heart of the sea.
Нехай земля порушиться, і, і гори впадуть а, в моря.
Heman.
Це Геман написав.
How lovely is your dwelling place, O Lord Almighty.
Як приємні оселі твої, Господи, Господи Всемогутній.
Psalm eighty-four.
Псалом вісімдесят четвертий.
Heman.
Це Геман написав.
So you know what this means?
Тому що це означає?
Because of his darkness,
Через цю темряву, яку він проходив, цей чоловік, це перетворило його дуже таким а, благословенним а, а, автором, який благословив світ своїми псалмами.
it turned him into a great artist who blessed his world through the music. And he had other roles too.
І він також мав інші ролі, які він виконував.
You learn in, in First Chronicles twenty-five that he was the king's seer, one who saw visions.
В першій книзі Хронік, в двадцять п'ятому розділі ми читаємо про те, що він був один із прозорливців царя Давида.
Heman had fourteen sons, all of them serving in this orchestra, and three daughters.
В нього було чотирнадцять синів, всі вони служили в його оркестрі, і три дочки, які також допомагали цьому.
And he and two other men led this orchestra that numbered two hundred eighty-eight musicians.
І він, і ще двоє людей, вони були, відповідали за цей оркестр, в якому було приблизно майже три, три сотні учасників.
So what do we learn about Psalm eighty-eight?
Тому що ми дізнаємося із цього псалму?
Heman was wrong.
Геман не був неправий.
God had not abandoned him.
Господь не забув про нього.
He just felt abandoned.
Він відчував себе забутим.
And you might ask, how do we know that?
І ви можете запитати, як ми це знаємо.
The end of Psalm thirty-nine says, turn your face away from me, O God.
Псалом тридцять восьмий каже: Господи, відверни своє обличчя від мене.
The end of Psalm eighty-eight says, darkness is my closest friend.
І вісімдесят восьмий псалом завершується тим, що він каже: темрява є мій найкращий друг.
Does this remind you of anybody?
Чи нагадує це про когось?
In the book of Matthew twenty-seven, from the sixth hour to the ninth hour, darkness came down over all the land.
В книзі Матвія, двадцять сьомий розділ. І від шостої до дев'ятої години темрява прийшла на цю землю повністю.
And at the ninth hour, Jesus cried out on the cross, My God, my God, why have you turned your face from me?
І в дев'ятій годині Ісус крикнув голосом: «Мій Боже, мій Боже мій, нащо ти відвернув своє обличчя від мене?
Why have you forsaken me?
Навіщо ти забув мене?»
And at that very moment, the earth shook and the rocks split, tombs broke open, and the bodies of holy people who had died were raised to life.
І в той момент земля затряслася, і гроби відкрились, і е, люди померлих, померлі встали і воскресли.
So why was darkness Jesus' only friend?
Чому була найкраща, найкращий друг Христа була темрява?
Because he took the darkness on himself so that we wouldn't have to.
Тому що Він взяв цю темряву на себе, щоб ми не брали і не жили в цій темряві.
God has not abandoned you.
Господь не забув про тебе.
He is not taking two payments for a single debt.
Він, він, він не бере дві плати за один і той же самий борг.
In Psalm eighty-eight, it says, do you show your wonders to the dead?
В Псалмі вісімдесят восьмому сказано, чи ти показуєш чудеса мертвим?
He thought he was calling out to God in his anger, but he was actually prophesying.
Дивіться, він думає, що він до Бога звертається в своєму гніві, чи, чи ти звертаєш свої чудеса на мертвих. Але насправді він пророкував, так, Бог являє свої чудеса мертвим, тому що це те, що сталося на останній подих Христа, коли він віддав, мертві встали.
Because the answer to that is yes. That is exactly what happened when Christ breathed his last. And when he returns, it's going to happen again.
І коли він повернеться, це знову повториться.
But that's a sermon for another day.
Але це інша розмова.
For this time now, we must know this.
За це, в цей момент зараз ми повинні знати наступне.
God has not abandoned you, though it may at times feel like it.
Господь не забув про вас. Хоча виглядає так, що Він забув.
He has promised to come for his holy people.
Він пообіцяв прийти за своїми святими.
even from beyond the grave.
Навіть підняти їх з мертвих, з могили.
He is faithful in his promises to those who call on his name.
Він вірний. І Він обіцяє це, цю вірність тим, хто взиває Його ім'я.
Дякую, дякую, Даніель, е, Іоанн, та, дякую, е, брате Олеже. Е, хай Господь благословить канадійців, українців, щоб ми проходили через різні труднощі і були переможцями.
May God bless you, bless Canada, bless Ukraine, that we would be able to go through all those difficulties and be
Наша наступна програма буде рівно через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі. Хочете знати більше, читайте псалми, читайте Слово Боже, читайте Євангеліє. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Ми, бу-, ми дуже вдячні вам, що ви підписались на наш канал. Ми дякуємо вам за ваші вподобайки і дякуємо вам за те, що ви рекомендуєте наш канал іншим людям, щоб наука Ісуса Христа поширювалася в нашому народі і аж до краю землі. Хай Господь вас рясно і щедро благословить. Мир вам, мир вашій оселі, мир нашій Україні.